Доброго дня, любі діти! У нас є заняття з конструювання. І ми з вами сьогодні будемо робити з паперу об'ємну фігурку, човник. Погляньте, будь ласка. А ще, діти, ми подивимося, що вміє човник. Давайте з вами зробимо отаку гарну виріб. Дивіться, в мене аркуш паперу. Ми його з вами перегинаємо навпіл. З'єднуємо кути, дивіться всі уважно. Робимо лінію таку. Бачите, з цієї сторони. Тепер, діти, цією стороною ми будемо з'єднувати лівий і правий кут. Дивіться, поклали, і щоб це все було однаково. Подивіться, ми з вами перегнули, бачите? З'єднали кути і також тут лінії рівненько, щоб були. Потім нижню сторону знизу завертаємо так, щоб тут лінія перетину перегнулася і було рівненько. Дивимося, діти. Погляньте, будь ласка. Отак отримали. Перевертаємо і знову ж так робимо з другої сторони. Все рівненько, не спішимо. Дітки, подивіться, зробили. Тепер беремо і робимо отак от. Також з'єднуємо кути і перегинаємо. А знизу, бачите, завертаємо ці сторони отак одна за другу, щоб вони не відтопирювалися. Так само і з цієї сторони. Бачите? Діти, погляньте, яка у нас утворилася з вами фігурка. Квадрат. Гляньте, всі сторони рівні, так? Так, тепер, дітки, кладемо і нижню сторону кута піднімаємо до верхнього. Одну сторону і з другої сторони іншу. Отак ми утворили, бачите, діти? Тепер розправляємо, погляньте, і Виправляємо. Гляньте, як ми, що ми втворили, діти? У нас створився човник паперовий. А тепер, діти, давайте подивимося, як човник, чи дійсно він може плавати. Говорять, що його пустиш по воді, і він попливе. Ось у мене посуд, ємність з водою, і я його ставляю, і гляньте, він плаває. Бачите, а ви можете загадати бажання і навесні пустити свого човника по річці, і він попливе. Гляньте, от наш виріб готовий уже. А давайте подивимось, чи цей виріб може плавати. Бачите, також може плавати. Молодці, діти, ми з вами зробили човника. Я очікую роботи. Говорю вам до побачення. До побачення, мої любі. Бережіть себе.